З третього по шосте квітня у Львові відбувся Кубок України з футзалу у віковій категорії Ю п'ятнадцять. Вихованці дитячо-юнацького напряму ен еф ка «Ураган» тренера Романа Кіндратєва стали переможцями змагань, святкувавши шість перемог з шести можливих. Спочатку на груповому етапі юні дракони почергово обіграли ДЮСШ Мостиська три нуль, ДЮСШ Академія футзалу Житомира п'ять нуль та ДЮСШ Тайфун з Миколаївщини сім два. Далі у чвертьфіналі розгромили земляків з ДЮСШ Рогатин дев'ять один та в цікавому протистоянні здолали господарів паркету Ківс Футзал два один. А от фінальний поєдинок став справжньою окрасою турніру. Основний час зустрічі ураганівців проти Сокола завершився мировою три три. Тож володаря трофею суперникам довелося визначати у серії пенальті. А в ній все вирішив сейв Королюка. п'ять чотири Ураган здобуває Кубок України. Окрім того, перемогли вихованці Урагану і в індивідуальних номінаціях турніру. Зокрема, Олександра Тутку було визнано кращим голкіпером, тоді як Максим Гнип став кращим гравцем нашої команди на турнірі. Попереду у вихованців дитячо-юнацького напряму ен еф ка «Ураган» заключний третій етап вищої ліги Ю п'ятнадцять, який відбудеться в Івано-Франківську восьмого-одинадцятого травня. Ураган несподівано поступився в Сумах. У чемпіонаті України серед команд Вібет Екстраліги розпочався чвертьфінальний раунд плей-офф. А зокрема, серію протистоянь до двох перемог відкрили роменський «Рятувальник» та івано-франківський «Ураган». Результат стартового поєдинку в цій парі цілком реально можна назвати несподіваним, оскільки головний фаворит сезону «Ураган» поступився дебютанту першості «Рятувальнику» та ще й в екстратаймі. Щоправда, дракони могли перевести гру в серію пенальті, але Терентьєв не забив десятиметровий.
Ми маємо кардинально все переглянути, кожен, починаючи з тренерського штабу, починаємо з себе завжди. Щоб в Івано-Франківську, віримо, що це буде два матчі, ми вийдемо зовсім іншою командою, зовсім іншим налаштуванням і, звісно, будемо тим ураганом, який ставить перед собою високі задачі і готовий їх вирішувати.
Таким чином, «Рятувальник» повів у чвертьфінальній серії плей-офф. Другий матч відбудеться в Івано-Франківську двадцять другого квітня. Додамо, що у іншій парі «Львівська енергія» стартувала з виїзної перемоги над ем ес ка «Харків» сім три. Ще дві пари «Сокіл Хіт» та «Кардинал Класт» розпочнуть свої матчі однієї четвертої фіналу п'ятнадцятого квітня. Другий етап чемпіонату Вібет ю ей перша Івано-Франківське Прикарпаття розпочало з гостьової нічиєї. Підопічні Олега Рипана протистояли відвертому аутсайдеру сезону – гірнику спорту. Відтак прикарпатці з перших хвилин більше контролювали м'яч, а господарі розраховували хіба що на контратаки. Проте тільки на останніх хвилинах першого тайму франківці отримали реальний шанс відкрити рахунок, але Писько з вигідної позиції пробив повз ворота. Одразу після перерви трапилася велика несподіванка. На сорок шостій хвилині відзначився один з нечисленних Дебютантів гірника спорта Базаров, відкривши рахунок у зустрічі один нуль. У відповідь на сімдесят шостій хвилині найбільш реальну можливість відзначитися мав Роман Барчук, але з його ударом у кут впорався голкіпер. А вже через дві хвилини стандарт приніс успіх гостям. Після подачі з кутового Матушевський влучно пробив головою один один. Забитий м'яч додав підопічним Рипана впевненості у власних силах, але вирвати перемогу вони не змогли. У інших матчах стартового туру групи вибування Чернігів переграв Маріуполь два один, Полтава вдома поступилася Буковині один два, а Скорук впевнено здолав Діназ три нуль. У другому турі Прикарпаття-ЗСУ на своєму полі прийматиме Скорук у суботу п'ятнадцятого квітня. Прикарпаття Говерла ка еф ве завершив сезон чоловічої баскетбольної суперліги домашньою перемогою над Старим Луцьком. Перша половина матчу пройшла під диктовку господарів майданчика, які в першій чверті забезпечили собі комфортну перевагу і отримали її до великої перерви. Після двох зіграних чвертей підопічні Євгена Мурзіна вели плюс десять очок. Утім, третя чверть виявилась не такою вдалою для прикарпатців. Старий Луцьк виграв десятихвилинку двадцять два одинадцять, вперше вийшовши вперед. Остання чверть видалася бойовою. За чотирнадцять секунд до кінця гості мали можливість зрівняти рахунок, але їх дальня спроба виявилася невлучною. Натомість Ілля Чугунов реалізував два штрафних, встановивши остаточний рахунок шістдесят дев'ять на шістдесят чотири на користь команди з Івано-Франківська.
Гарні враження залишились від матчу, на, на гарній ноті завершили сезон. Така була десь погана за якістю, можливо, гра, але головне, що виграли десь на характері вже. Було важливо для нас закінчити на, на гарній ноті сезон, тому що десь не до кінця вдалий, можливо, сезон. Ми розраховували десь трохи більше, кращий результат, трохи більше перемог. Але в цілому хочемо подякувати, звичайно, фанатам за, за підтримку весь цей сезон. Вони нас дуже добре підтримували, ми це відчували. Ну і, звичайно, подякувати З С У взагалі за можливість провести цей сезон, займатися улюбленою справою.
У переможців дабл-дабл оформили Ілля Чугунов сімнадцять очок та тринадцять підбирань, а також Сергій Старцев п'ятнадцять очок, десять передач та сім підбирань. Також сімнадцять очок та шість підбирань на рахунку Степана Лесика. сім очок в активі Сергія Старцева, п'ять Арсена Тимофійчука, по чотири здобули Володимир Дроздов та Рафа Христостоміді. Прикарпаття Говерла у підсумку фінішувала шостою у Суперлізі з десятьма перемогами у тридцяти двох матчах. Старий Луцьк став восьмим, вигравши шість матчів у сезоні. Синхрон.